Щиро дякую вам за можливість долучитися до участі в роботі конференції з нагоди відзначення сто п'ятої річниці з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського. І увазі всіх присутніх я пропоную свій виступ на тему «Психолого-педагогічна підтримка дітей в умовах сьогодення». Василь Олександрович Сухомлинський, звертаючись до своїх колег, постійно наголошував на тому, що всі, хто працює в Павлиській школі, повинні в першу чергу враховувати індивідуальні та психологічні особливості дітей. Класик педагогіки прийшов до висновку про необхідність створення в Павлиській школі психологічної служби, головне завдання якої полягало у психологічному супроводі вихованців. В освітньому закладі щомісяця проводилися заняття психолого-педагогічних семінарів, з доповідями на яких виступав особисто директор. Назву лише кілька тем, які Василь Олександрович Сухомлинський виносив на обговорення психолого-педагогічних семінарів у своєму навчальному закладі у ті далекі шістдесяті роки. Але ці теми актуальні і сьогодні. Про недопустимість сильних і вольових засобів впливу на учнів, психічні особливості підлітків, оберігати нервову систему дитини, про виявлення дітей з патологією поведінки і емоцій, надмірна збудженість і страх, дитячий негативізм, тяжкі симптоми розладу психічної діяльності. Творчо використовуючи настанови і рекомендації Василя Олександровича, наш педагогічний колектив наполегливо проводить роботу по захисту психічного здоров'я усіх учасників освітнього процесу в умовах війни. Сьогодні діти чують сирени під час ракетних атак, спостерігають руйнування будівель, здригаються від вибухів, стають свідками людських втрат. Перебуваючи в небезпеці, в тривалому стресовому стані вони позбавлені нормальних умов для розвитку та освіти. Через відчуття тривоги, напруги, страху, невизначеності ускладнюється процес їх повноцінної соціалізації. Саме тому в умовах сьогодення наші вихованці потребують постійної уваги і турботи дорослих. Важливе значення має в першу чергу підготовка вчителів до нових умов викладання предметів та виховання підростаючого покоління в умовах війни та повоєнного часу. Основне завдання, яке стоїть сьогодні перед педагогами, це моральна і психологічна підтримка своїх вихованців та їхніх батьків. З цією метою наші класні керівники успішно пройшли курси з мінної безпеки під назвою «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш». Створення позитивного і безпечного соціального середовища для підлітків в умовах війни, як підтримати батьків і дітей в умовах війни та деякі інші.
Вчителями розроблені бесіди з безпеки життєдіяльності, такі як безпека дітей під час війни, правила поведінки в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру, як діяти при зараженні території радіоактивними та небезпечними хімічними речовинами, що необхідно знати про вибухонебезпечні предмети. Для учнів, які навчаються в нашому освітньому закладі офлайн, в кожному кабінеті оформлені куточки «Безпечна поведінка під час воєнного стану», де знаходяться такі інформаційні листи. Ваші дії під час повітряної тривоги, якщо ви перебуваєте в школі. Ваші дії під час повітряної тривоги, якщо у вас онлайн-уроки. Тривожний рюкзак школяра. Велику роботу проводять наші класні керівники з батьками своїх вихованців. Особливий інтерес викликають відеолекторії, як говорити з дітьми про війну, сім порад від психологів, як підтримати дитину, яка переживає посттравматичний стрес. Основною метою психологічної допомоги батькам є поліпшення їх психоемоційного стану, встановлення більш тісних контактів із сім'ями, які виїхали із зон бойових дій та є внутрішньо переміщеними особами. Проводяться нашими вчителями індивідуальні та сімейні консультації з такими батьками з таких тем: п'ять хвилин позитивного спілкування з дитиною. Піклуйтеся про себе, аби могли підтримувати своїх дітей. Спокійні батьки – спокійні діти. Класні керівники готують пам'ятки для батьків, як допомогти дитині впоратися зі стресом, як знизити рівень тривоги, як подолати стресові ситуації. За порадою класних керівників, учні та їх батьки підписані на телеграм-канал «Підтримай дитину», де знаходять багато цінних порад психологів, цікаву позитивну інформацію, ігри, інтелектуальні завдання. Під час звуку сирен у дитини в особливому навантаженні перебуває аудіальний канал сприймання, і тому його необхідно чимось обов'язково зайняти. З цією метою в укритті вчителі залучають дітей до хорового співу, пропонують їм прослухати аудіоказки, прочитати комікси «Супергерої безпеки», переглянути мультфільми «Пес Патрон», книга «Мандрівка Україна», «Знай наших», «Моя країна Україна», «Літак Мрія» та деякі інші. У школярів виникає почуття психологічного комфорту, впевненості та захисту. Особливу активність вони виявляють в таких іграх, як малювання словом, навпаки, покажи слово, асоціації тощо. Вчителі з дітьми створюють казки про якихось, якогось персонажа. Школярі уявляють себе журналістами та проводять репортажі з місця події. Вихованці підключені в телеграмі до бота «Антистрес» для підлітків, допомога у смартфоні.
Така гра допомагає впорядковувати думки та емоції, формує розуміння, що саме нормально відчувати зараз, знайомить із техніками самопідтримки. Також добірка містить тести відомих дослідників, які допомагають зрозуміти власний психологічний стан та отримати можливість вибору формату отримання подальшої допомоги від психологів, якщо стан того вимагає. Наші педагоги проводять змістовну групову та індивідуальну роботу з дітьми внутрішньо переміщених осіб. Цікавими в цьому плані є уроки з розвитку життєвих навичок. Учень збирається навколо вчителя, чи то в зеленому класі, чи то в альтанці на подвір'ї школи. Це дає змогу кожній дитині бачити очі свого однокласника, обмінюватися своїми враженнями. При цьому зникає емоційне напруження. Діти стають більш відкритішими, доброзичливішими, впевненішими. Швидше проходить процес адаптації цих дітей до нового колективу. Особливий інтерес у наших школярів викликають такі дидактичні ігри, як безпечна поведінка в довкіллі під час воєнного стану, правила поведінки під час сирени, терапія малюнком «Мій дім», чого я боюся. Вихованці залучаються до перегляду відеоуроків, таких як техніка безпеки під час воєнного стану для учнів, правила поведінки в укритті з песиком-патроном. Діти дізнаються багато нового і цікавого під час проведення всеукраїнського онлайн-уроку «Мінна безпека». У Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки учні початкових та середніх класів активно долучилися до написання радіодиктанту «Пес Патрон застерігає» з безпечної поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами, організованого спільно дитячим фондом ЮНІСЕФ та Міністерством освіти України. Класні керівники проводять години спілкування. Ми, українці, це наша суперсила. Я навчаюся, я захищаю свою країну. Комендантська година і такі інші. Учні активно долучаються до участі в акціях «Смілива гривня», «Разом допоможемо Зе Ес У», «Підтримай наших захисників», «Допоможемо тим, хто потребує». Кожного дня о дев'ятій годині наші школярі вшановують світлу пам'ять українців у ході загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України. Для того, щоб не підсилювати тривожність дітей, класні керівники пропонують їм самостійно подумки сказати «Дякую» або «Я вас не знаю, але в пам'ять про вас наповню своє життя чимось чесним і добрим». Чи, навпаки, кожній дитині пропонує класний керівник підібрати свої фрази, які вони будуть промовляти. Це можуть бути слова про життя, мужність, відвагу та перемогу. Вчителі проводять з дітьми тренінги, як заборонити, які заборони та обмеження діють під час воєнного стану, що таке тривожна валіза, як її зібрати.
Як поводитися під час обстрілів, як діяти під час повітряних тривог, як надавати першу домедичну допомогу, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Вчителі-філологи активно залучають наших вихованців до створення пам'яток, малюнків, написання віршів. Один із них я й хочу запропонувати вашій увазі. Війна прийшла в мою країну, а значить, в кожний український дім. Нам треба зберегти в собі людину. Це так важливо пам'ятати всім. Буває страшно, та зі мною рідні. Підтримку маю в школі і в сім'ї. Таку хвилину дуже нам потрібні слова, обійми, спогади мої. Бо друзі є, які десь там, далеко, а їм ще важче, бо на чужині. Вони не бачать, як летять лелеки, і весняний вітер грає вдалині. А скільки з нас хвилюються за тата, який захисником нам став усім. Я твердо вірю, дочекаємося ми свята, і діти всі повернуться в свій дім. Нам треба жити, мріяти і вчитись, бо ми майбутнє рідної землі. Сміливо треба вперед дивитись. Ми вистоїмо, ми вільні, ми живі. Це вірш учениці восьмого класу Середи Ангеліни. Наші старшокласники активно долучаються до онлайн-челенджів «Як я дію під час повітряних тривог». Окремі наші старшокласники ведуть відеофіксацію своїх дій під час повітряних тривог, коментуючи, коментуючи і описуючи свої відчуття. Велику увагу у процесі адаптації дітей до навчання в таких умовах відіграє створена в нашому освітньому закладі ресурсна кімната. Вона обладнана всіма необхідними меблями та дидактичними матеріалами для занять відповідно до певної зони. Так, в навчальній зоні є сучасне комп'ютерне обладнання, інтерактивний комплекс, інтерактивна панель, ноутбук, принтер, аудіопрогравач, ламінатор, дидактичні набори, настільні ігри, конструктори, головоломки, мозаїки, шнурівки та соціально-комунікативні іграшки. Ігрова діяльність, особливо у цей час, спонукає дітей до комунікації, вчить взаємодіяти в команді. Це, безумовно, має значний вплив на їх загальний психічний і емоційний стан. Пересувний м'який модульний конструктор, спортивний куточок з обладнанням, балансири, модульний набір лабіринт, лабіринт – все це відволікає дітей від реалій сьогодення. Сучасна інтерактивна підлога, яка реагує на кожен рух, використовується не тільки для відпочинку у цій кімнаті, а й для навчання учнів середніх і особливо початкових класів.
За допомогою спеціальних програм наші школярі в ігровій формі непомітно для себе отримують нові знання з біології, географії, історії та інших предметів, активно включаються в освітній процес. Для проведення корекційно-розвиткової роботи та релаксації школярів у нашій ресурсній кімнаті створена зона відпочинку, використання пісочної терапії, м'яких крісел груш дозволяє зняти психоемоційне напруження, розвивати та вдосконалювати сенсорні, вестибулярні і рухові можливості наших вихованців. Поруч з ресурсною кімнатою обладнана соціально-побутова кімната, у якій учні з допомогою педагогів набувають найпростіших навичок самообслуговування. Зі сказаного вище можна зробити висновок про те, що вчителі нашого освітнього закладу докладають значних зусиль для збереження життя та психічного здоров'я наших вихованців в умовах цього страшного воєнного часу. Дякую щиро вам за увагу, шановні колеги.
Багато років, Валентина Федорівна. Я знаю, наскільки ви бережете традиції Павлиської школи, наскільки ви продовжуєте, розвиваєте ідеї Василя Сухомлинського. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні не даремно говоримо про його досвід, який став однією із, ну, можливо, стрижневих, стрижневих ліній досвіду війни. Да? І ми сьогодні, бачите, як теж опинилися в такій же ситуації, як і він. Ніхто на це не очікував. Чи могли б ми провести от таку тісну паралель між століттями?
Так, звичайно, на превеликий жаль, так. Василь Олександрович Сухомлинський у ті роки післявоєнні, перші, коли переступив подвір'я нашого освітнього закладу, а це були тисяча дев'ятсот, далекий вже тепер для нас тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. І тоді Василь Олександрович зустрівся у своїх, у своїх кабінетах із тими дітьми, які фактично нещодавно на собі відчули лихоліття Другої світової війни. І тим більше Василь Олександрович приїхав уже із таким досвідом, тому що повернувся відразу з фронту, працював в Удмуртії, теж працював директором школи і розповідав про те, що там в одному класі могли навчатися діти кількох вікових категорій, і кому було десять, і кому було шістнадцять, і кому було вісім років. І ось перші роки після закінчення Другої світової війни у Павлиській школі теж у деяких класах були ті діти, які мали різний вік, і Василь Олександрович говорив про те, що кожен другий мій вихованець тоді, після Другої світової війни, не мав, не мав батька, втратив батька під час цієї війни. І от, звертаючись до вчителів, він говорив про те, що ви повинні бути і матір'ю, і батьком для наших вихованців. У той час у кожному навч-, в кожному класі була дуже велика кількість дітей. І були такі діти, які не мали в той час абсолютно ніяких умов житлово-побутових. І Василь Олександрович багатьох із вони навіть не мали, деякі діти не мали книги для читання. І Василь Олександрович сам, створюючи в тих важких умовах бібліотеку, у нього була надзвичайно велика бібліотека, він дозволяв кожному своєму вихованцю, особливо тим дітям, які виявляли особливий інтерес до читання, користуватися власною бібліотекою. І коли діти приходили до нього, Василь Олександрович, ну, з такою увагою відносився до цих дітей, особливо тих, чиї батьки не повернулися з фронту. І він мав можливість, при всій його зайнятості, мав можливість запропонувати цій дитині чай. І ось пройшли вже десятки років. І коли спогади друкуються, ну, і в попередні роки були надруковані спогади при Василя Олександровича, і коли оці вже колишні вихованці, яким уже зараз за сімдесят і більше років, приходять у музей, залишають свої спогади в музеї, вони говорять про те, знаєте, вони не говорять про те, що які знання вони отримали, вони пам'ятають оті хвилини спілкування зі своїм директором, розумієте? Вони, знаєте, зараз десятки років пройшли зі сльозами, дорослі вже сивочі, сивочолі люди говорять про те, ми пам'ятаємо отой чай, який запропонував Василь Олександрович тоді у сорок восьмому році, сорок шостий, сорок сьомий рік, роки голоду були, розумієте? І в Павлиші теж, на превеликий жаль, були такі сім'ї, які взагалі, ну, знаєте, йшли в школу тільки для того, щоб тут їм дали якийсь листочок для того, щоб можна було на ньому писати, і дали якусь газету, на якій можна було писати. Знаєте, зараз нам важко дітям це пояснювати, але були такі часи у нашій історії. І тому, розумієте, коли заходиш у музей, от, і там, хто був у музеї, ви бачили таке панно Василь Олександрович Сухомлинський у цій формі. І знаєте, от таке враження, що наче це сьогодення. Це саме військова форма, і ось такий же Василь Олександрович молодий у той час, і, на превеликий жаль, жахливі часи зараз переживаємо, тому що наші діти, ті, які ще чотири-п'ять років закінчили школу, на превеликий жаль, віддали життя у цій страшній війні. Тому вічна слава героям, і герої не вмирають.
Героям, героям слава. Я